Всім привіт, вітаю на каналі SAG WoT Blitz. І сьогодні розглянемо пропозицію в преміум магазині, називається "Груба сила". <clears throat> Разом у нас продається об'єкт 752 та TS-60. Якщо об'єкт 752, ми знаємо, що це доволі хороший імбовий апарат на 9 рівні, який спокійно може грати проти десяток, то TS-60 відносно нещодавно на 9 рівні, після ребалансу його перевели нещодавно з 8 на 9 рівень і трішки апнули по технічних характеристиках, щоб підігнати дану ПТшку саме під дев'ятку. Да? Об'єкт 752, рекомендую зайти до мене огляди танків, подивитися на нього огляд, кого цікавить цей танк, реально класний апарат, рекомендую. Але в даному відео ми поговоримо безпосередньо про ПТшку, яку можна, до речі, купити окремо за 10 тисяч золота. Також закликаю всіх, хто ось долучився саме до перегляду даного відео, відразу протиснути вподобайку, щоб потім не забути. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал. І так, <clears throat> ПТшка TS-60 — це американська ПТ-САУ, доволі нестандартна, із заднім розташуванням башти і схожа щось по типу як ВК-90 або у нас там Tiger Mouse є на 9 рівні, да, щось такого формату, але це ПТ-САУ. З особливостей в неї є цікава гармата, ну не без нюансів. Давайте ми подивимося для початку, <clears throat> зайдемо на сайт Blitzkit і подивимося бронювання танку, як завжди, да, сильні, слабкі сторони, і потім вже більш детально по технічних характеристиках, що цікавого в даного танчику є, що мені подобається безпосередньо в TS-60, а що ні. Да? Давайте я вам зараз продемонструю, як виглядає бронювання даної ПТшки, тому що це не класична, не кущова ПТ-САУ, вона з натяком на бронювання. Ось так виглядає наша ПТ-САУ. І це вона в нас на пробитті 268 мм. Доволі непогано заброньована ПТшка, навіть є натяки, типу зіграти від борту якогось, але в нас є отут така от виступи, які пробиваються. Також вона може пробиватися ось сюди під гармату. Також у нас здоровенний лючок, один, другий, який пробивається. Тому тут, в принципі, на неї складно. Також велике НЛД, яке відкрите. Якщо нас будуть цілити з пробиттям 330 мм, насправді мало що тут змінюється. Тут просто оцей <clears throat> шарфик, да, стає ще більше, ніж він був, і в цілому башта доволі заброньована. Якщо поставимо ми калібровані снаряди, о, тут же ситуація змінюється кардинальніше, в нас починає пробиватися 273 мм вже саме верхній бронелист. А повірте, на 10 рівні навіть важкі танки, такі як Т-95,6, мають таке пробиття, якщо люди грають на ньому на каліброваних. А я вам скажу, я особисто піраньку також граю на каліброваних, тому є такі люди, є такі гравці, які вас будуть в теорії пробивати. Що в нас по КВНах? Вниз ми маємо 7, вгору 20. Якби тут все добре, все хорошо.
Башта в нас повного оберту чи ні? Башта в нас не повного оберту, тому майте на увазі, що коли ви будете крутити, вона доволі круто повертає, але вона не повного оберту. І в деяких моментах, наприклад, ви там ЛТшка на вас летить, ви за нею такі дивитесь, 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 докрутили до цього моменту, ЛТшка вас обходить з цієї сторони і все, вам халепа, тому що вам треба наново цю башту перекрутити аж на другу сторону, це не дуже зручно, тому майте <clears throat> це в голові. Башта не повного оберту, є такий нюанс. Хорошо. Давайте подивимося, що в нас по фугасах. Якщо будемо катати з каліброваними 70 мм, на каліброваних навряд чи ви будете катати, бо тоді в цілому фішка танчику якби втрачається. Сама себе в борт не фугасить, в корму. Корму себе теоретично може пробити ось сюди, в задню частину корпуса і сюди в потилицю. <clears throat> Тобто, насправді тут пробиття, хто буде мати більше ніж 65 мм на 10 рівні, а там таких танків просто вагон, повірте мені, вас будуть пробивати в корму аж легенько. Давайте глянемо PBR модель. Як танчик промальований, ми бачимо, що в нього люте бронювання саме ось башти, от плюс під кутами. Танчик може танчити. В нас слабко заброньована башенка, до речі, тут 25 мм, тому бережіть від фугасів, тому що, повірте мені, правило трьох калібрів, якась бабаха привіт вам та передасть. <clears throat> 25 мм всього-навсього. Да? Так, далі. Екран. Оцей ковшик, тому дивіться, коли цілите вже там її фугасом сюди, в цю сторону, да, в цю частину, то майте на увазі, що даний ковшик є в нас екраном 5 мм, тому, можливо, з'їсть частину дамага від ваших фугасів. Ось таке цікаве бронювання, така цікава ПТшка. Давайте тепер більш детально по інших технічних характеристиках даного танку. Так, переходимо в ангар. І так, давайте, як я по спорядженню пройдемося. <clears throat> Значить, спорядження абсолютно нічого унікального. Я ставлюся дві ремки плюс адреналін. Форсаж вам не потрібен. Да й в цілому аптека і вогнегасник так само. Амуніція також стандартно, нічого цікавого. Ставимо ось кола маленька, велика, плюс поліпшене пальне. <clears throat> БК я завантажую плюс-мінус так. На цьому я не буду зациклюватись. Давайте ось так навіть поставимо. Там собі кожен для себе підбере, як встановити БК. По обладнанню, отут уже цікавіше. Дивіться, у нас на досилачу 3630 ДПМ. Це насправді хороший ДПМ. А от для 9 рівня, <clears throat> якщо поставимо калібровані снаряди, в нас буде гарне бронепробиття, але ми втрачаємо ДПМ. Тому тут кожен для себе повинен обрати. Вам потрібно люте пробиття, чи вам потрібно все ж таки використовувати ДПМ. Я пограю на ДПМ, поставимо досилач, тому що в нас на кумулятивах буде 330 мм. Цього достатньо, аби пробивати практично будь-який танк в лоб. Да? 330 мм. Не завжди, але в переважній більшості. А далі, із мінусів, зведення 4-5 секунд. Це дуже-дуже довго. Кінцева в нас 0,292, це також говорить про те, що цей танчик не є прям снайпером, такий як там гріль або вафля. Да? Тому 0,292 роски, це майже 0,3.
Доволі великий розкид, як для такої ПТшки. Вона, типу, з натяком на ДПМ, має невисоку альфу, от, але має дуже довге зведення і відповідний розкид. Тому, якби це з натяком ще плюс, враховуйте, що наш танчик схожий, типу, на броньовану ПТшку, типу, вас гра мотивує грати першу-другу лінію, ну, повірте мені, складно буде на цьому танку відіграти першу-другу лінію, особливо проти десяток. Захисний комплекс, само собою, посилене бронювання, бо у нас воно, типу, є. Ящик з інструментами, маскувальну сітку ставлю поліпшене керування, бо вона погано повертається, також не плюсує танчику, да? От, ну і, звичайно, система подавання <clears throat> спорядження. Тепер переходимо безпосередньо до технічних характеристик. Ми маємо, дивіться, середня шкода за постріл 380. Чи це багато? Ні, насправді це мало. Тому якби я це відносю до мінусів танку. У нас мала альфа, ми стріляємо відносно часто, стріляємо кожних скільки секунд? Кожних 6,2 секунди. Але по 380 непогані, є фугаси 480 мм, але погане пробиття. Якщо на досилачу, це буде 65 мм, на каліброване всього-навсього 70 мм. По КВНах ми з вами сказали, 20 вверх, вниз 7, цього недостатньо. <clears throat> Другий момент, у нас питома потужність невисока, прохідність у нас доволі посередня, от, тому маємо таку не дуже броньовану ПТшку з заднім розташуванням башти, але хорошу ДПМну гармату. Якось так, дядьки, якось так. Давайте, ігролад, залетимо в бій, один-два поєдинка для того, щоб продемонструвати можливості даної ПТшки. Поїхали. Коли вона була на 8 рівні, вона мені в цілому також подобалась. Вона нормальна була, можна було дійсно грати на неї разом з тяжиками. От, але коли її перевели на 10 рівень, от мені здається, тут в цілому будуть питання до ПТшки саме в тому, як вона тримає удар. <clears throat> Так, у нас мапа Форт. Все натякає і все сходиться так, що нам потрібно допомогти важким танкам, тому поїхали на ВТ напрямок. Let's go. Let's go. Так, в нас що? Один АФК. Абсолютний рандом, ніяких черг, тільки хардкор. До речі, нещодавно грав в рейтинг. В рейтингу мені більше сподобалось грати, хоча я не люблю рейтинг, ніж в рандомі. Напишіть, як вас останнім часом рандом. Радує він вас вінрейтом та шкодою чи ні. Тому що мені особисто щось <laughs> рандом останнім часом не дуже подобається, коли забрали дві черги. Не дуже подобається. Роз'їзди не вгадаєш, хто як, куди хоче, так і їде. Так, повільна, бачите? Одна від швидкість повороту корпуса і повільнуватий танчик. Так, у нас 4,5 секунди зведення. <clears throat> Але тут, походу, стабілізація нормальна танчика, тому вони не сильно відчуваються. Чуть підзвелися, тичку дали. Дивіться, зато вилітає вище середньої. Дивно, да? 380 середньої, два рази вилетіло 400 плюс. Звернули увагу, об'єкт пробив нас. Але теж ви мені скажете, чуєш, SAG, об'єкт, там пробиття краще, ніж 10 рівнів. І якби... О, рівна, рівна вилетіла альфа і навіть танканули.
Так, я думаю, він там до кінця буде стояти. Не дозвівся, дядьки. Ой, ой, танкуємо, танкуємо. Тут не дозвівся. Коротше, ви суть зрозуміло, да? Ви повинні грати разом з тяжами, дядьки. Ви повільні, кущу відсидітись вас, напевно, не вийде, тому що це вам умовно не гриль, в якого є динаміка, де ви там <clears throat> з третьої лінії, з четвертої настрілюєте. Вдруг що, напрямок змінили. Напрямок змінили і втекли. Тут так не вийде у вас, я вам кажу. Я хотів там зверху в нього таке місце є, в башту закидається. Але не вийшло. Так, дивіться, нам пора би вже відступати. У нас він зараз вилізе на мене чи ні? Ну, було б непогано, що він заскамився. Ну ні, не вилазить. Це погано, що він не вилазить. 752. В нього є один снаряд. Він щось пробує, пробує, чи то мене розвести хоче, чи то відсвітитися і потім вилізти. Невідомо. Ну, у нас ситуація плачевна. Давайте до мотику. Їдемо вперед, бо нас в спину вб'ють просто. Нас просто вб'ють в спину. 2300 я дав. Рахунок 0-6, класика жанра, стандартний рандом, я навіть не здивований, якщо чесно. Зараз переважно всі такі бої. Або в вашу сторону 0-7, або в їхню сторону 7-0. Тому, блін, ну такі реалії зараз. Будемо надіятися, що буде якесь оновлення, зроблять ребаланс цього матчмейкера, да, щось зроблять, що він по-іншому підбирав, щоб, можливо, там сортував оці барабани до зарядки, цикли до цикла. Ну, коротше, будемо дивитися, як воно піде далі. Давайте подивимося, як команда відіграла. <clears throat> Ну, ось так команда відіграла. 1 з нулем, це майже 0, 2300 дали. ПТшка нормальна, по гарматі тут все ок, ДПМ відчувається. Те, що по цифрах вона довговато має зводитись і кінцева точність така собі, по факту вона нормальна. Давайте другий бій. І так, вас цікавить питання, SAG, це все понятно, 10 тисяч золота, варто віддавати чи не варто? От тут хороше питання насправді, бо наче і по гарматі вона ок, але динаміки нема. Наче броня є, але по факту її нема. Не знаю, дядьки, не знаю. Для колекції, блін, ну 100% треба для колекції. Для нагибу, блін, сумнівно. <laughs> Для нагибу сумнівно. Вона дуже командно залежна, розумієте, це ПТСАУ. <clears throat> Дуже командно залежна, грається по типу ВТ, а воно не ВТ, а хпшок у нас то не 2000, здоров'я, да, не 200, а всього-навсього 1600. Розкачати хпшки ми не можемо. Ой-ой-ой-ой-ой, ну це вертушка треба брати, дядьки. Якщо така вертушка залітає, напевно, треба брати ПТшку. Напевно, це... Чуєте запах? Імба. Запах імби.
Опана. Так, я надіюсь, це на відео записали, да? Лоси пішли. До речі, <laughs> лоси пішли нереальні, 30% лосів. Сьогодні мені на стрім приходив підписник і казав, що у нього лосить. А я йому казав, да ти що, в мене ніколи не лосить. Будь ласка, добрий вечір. Прямо під час запису стріму ось такий от форс-мажор. Не пробив. Танк під землю пішов. Да, аби ще стрім не перезаписувати. Кажу стрім. Відео. Ай, ну дозведися! Це мій косяк, дядьки. Там треба було дозвестися, я цього не зробив. Так, я швидше, здається, заряджаюсь. Ні. Ну давай, вилазь. Хтось інший його вбив. Хорошо. Ну що, терпим, терпим, живем тут. Може там КПЗшка зараз падає на Т-2020. А щось не падає. Там ще є четвертий десь. Чомусь не падає. Да я не хочу сильно туди лізти, бо там же ж он дивиться. Так, зводимося. Без зведення стрельнув, дядьки, ви самі бачили. Я башту ту повернув. Я не знаю, напевно, якась стабілізація відносно нормальна цього танка чи що. Тому що ви самі бачили. Коло не звелося до мінімуму. Коло не звелося, але я влучив. Чудеса та й годі, да? Так, хорошо, треба було зразу на Е4 їхати, він там один. Та ну вже в кого-небудь. В мене чи що хоч? Давай, давай. Ну, тут за рахунок швидкої... А тепер дивіться мем. Там було 0,7, а тут 7-0. Блін, що з рандомом? Алло. Я не знаю. От я після стріма записував дане відео, я просто божеволю від цього рандому, чесне слово. Рейтинг буду грати, дядьки. В суботу будемо грати рейтинг, і я не знаю, що робити. Коротше, що по танчику? Танчик по гарматі ок, мені подобається гармата, мені не подобається динаміка, не подобається формат такої ПТшки, тому що ПТшка або повинна бути ультраброньована, хорошо заброньована, да, щоб ми там могли впевнено стояти від борту, тут цього нема. У нас два лючка, які пробиваються, в нас оця от планка пробивається з одної і з другої сторони, якщо від борту ми отак от будемо стояти. Здорове НЛД. Коротше, бронювання мені не подобається, динаміка не подобається. Подобається ДПМ, подобається в цілому сама гармата. Тому таке, 10 тисяч, ну теоретично розбавити собі ігролад, бо таких ПТшок немає на 9 рівні, в цілому піде. За 10 тисяч її перевели, апнули. А хто може її викупити, якщо ви продали, да, <clears throat> коли ще була вісімкою, можете викупити за 3 тисячі, ні, пардон, за 7 тисяч. За 7 тисяч можете викупити, да? Чи за 7500? За 7500, напевно.
В цілому то буде непогане <clears throat> вкладення за дев'ятку. Коротше, танчик став нормальний, але специфічний, дуже залежить від команди. Тому ось такий був огляд. Кому сподобалось, ще раз закликаю поставити вподобайку, в коментарях написати, чи у вас такі самі топові поєдинки і такий самий класний рандом, як у мене, звичайно. Ну і хто вперше на каналі, підписуйтесь також. Закликаю зайти до мене на канал, подивитися огляди інших танків, в тому числі об'єкт 752. Все, до зустрічі, до наступного відео.